Подорож довжиною в тисячу миль починається з першого кроку. Лао Цзи, китайський філософ. двадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року судовий корпус Хмельниччини упевнено задекларував своє бажання відкрито говорити із суспільством. Голови усіх судових установ області підписали меморандум про взаємодію та співпрацю в інформаційно-медійному напрямку. Цілі меморандуму полягають у налагодженні системної співпраці та взаємодії судів Хмельницької області зі зміцнення і захисту незалежності судової влади, встановлення і забезпечення принципу верховенства права, підвищення довіри суспільства до судової влади, формування позитивного іміджу судової влади, впровадження єдиної інформаційної політики у судах Хмельницької області, забезпечення прозорої та відкритої діяльності судів області. Із меморандуму про взаємодію та співпрацю в інформаційно-медійному напрямку. Ця подія дала старт роботи при апеляційному суді Хмельницької області судового інфомедіа-центру. Правники та журналісти спільно взялися за демістифікацію храму Феміди та людей у мантіях для підвищення ефективності СІМЦ, координації роботи прес-секретарів регіону, надання їм методичної допомоги апеляційний суд створює ще й прес-центр. І вперше в Україні суд починає виготовляти власний телепродукт – циклічну спеціалізовану програму «Слово Феміди», яка виходить в етерах місцевих телеканалів. А на офіційному вебсайті та на сторінці у Фейсбуці щодня з'являється оперативна інформація про розгляд справ та роботу усіх судів регіону. восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року Рада суддів України рішенням номер тридцять сім визнає успішним комунікаційний досвід апеляційного суду Хмельницької області і рекомендує переймати та втілювати його в усіх регіонах країни. Рекомендувати судам в усіх областях України вжити заходи задля організації обласних судових інфомедіацентрів на прикладі судового інфомедіацентру Хмельницької області з рішення Ради суддів України номер тридцять сім від восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року. Рік по тому апеляційний суд Хмельницької області проводить ребрендинг телепрограми, і у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року в інформаційному просторі з'являється «Femida v detalyah». В оновленому телепроєкті дві складові. Перша – судові новини. У найбільш популярному і доступному жанрі журналістики апеляційний суд розповідає про справи, що розглядають у тому числі суди першої інстанції, про реалізацію власного просвітницького проєкту «Зрозуміле правосуддя», про важливі події життя судової влади. Та друга – просто про суд. Простими словами, суд роз'яснює принципи здійснення правосуддя і складні судові процедури. Формувати позитивний імідж судді покликаний спецпроєкт Хмельницького апеляційного суду «Автопортрет». Судді судів регіону діляться з глядачами історіями свого професійного становлення, рецептами родинного затишку та розповідають про свої захоплення. Залишаючись послідовним у своєму прагненні комунікувати із суспільством та бути першоджерелом інформації про суд і судові справи, Хмельницький апеляційний суд запускає ще один телепроєкт – інформаційно-аналітичну програму «Femida v detalyah. Talk», яка стає сталим комунікаційним майданчиком для суддів усіх судів області. Почни робити те, що потрібно, потім роби те, що можливо, і раптом побачиш, що робиш неможливе.